Яскраво і пізнавально. Саме так стартував новий навчальний сезон у Малій академії наук України. Відтак, шістнадцятого вересня у МАН відбувся День відкритих дверей. Відвідати його мали змогу школярі з усієї України.
До участі в заході долучилися не тільки учні, також ми вітали і вчителів. Приходили батьки, які цікавляться тим, чим можуть займатися їхні діти. Ми налагодили багато нових контактів, тому що багато хто саме на дні відкритих дверей краще познайомився з тим, що є таке Мала академія наук і що ми можемо запропонувати дітям. А запропонувати ми можемо, як виявляється, дуже багато.
Активностей для гостей було чимало. Науково-популярна лекція, майстер-класи, практикуми, наукові експерименти – усе це дало змогу хлопцям і дівчатам поринути у цікавий і пізнавальний світ науки.
Для більш ніж сотні учасників, що зареєструвалися, було проведено вісімнадцять різних активностей, що включали в себе хімію, біологію, воркшопи з гуманітарних наук, історії, квести. І навіть повітряна тривога не зашкодила нам класно, яскраво провести цей день.
Серед особливих гостей Дня відкритих дверей був пі ейч ді з фізики, популяризатор науки та автор книжки «Наукове мислення. Аргументовані способи не приймати все на віру» Олександр Рундель. На лекції він розповів про роль наукової спільноти в розвитку науки, а також про стиль мислення, культуру та доброчесність науковців та науковиць. Крім того, спікер відповів на вічне питання, чи потрібно усе піддавати сумніву. Вражаючі світлини, купа яскравих емоцій та корисної інформації зі сфери науки. Усе це отримали гості Дня відкритих дверей.
Відгуки, враження і усмішки на лицях учнів, які відвідали День відкритих дверей, є свідченням того, що нам все вдалося, і День відкритих дверей відбувся вдало.
Стежте за анонсами майбутніх подій від МАН, аби не бути осторонь схожих вражаючих івентів.